Сама важча наша моделька, сама більша МК-1. 8,5 кг важить, 7, 8. 8 тисяч ціна її. Показую в роботі. Да, вона вже така дебела, її вже так не так легко закидати, але з її переваг більше рядів зубів, кращий зацеп. Відповідно, якщо щось знайшлось, воно є більше шансів, що воно з одного ряду на інший перейде по зубам і втримається. Якщо ціль така знахідка не сильно зацеписта. І плюс прижим. Вони не скачуть навіть на менш пухких, менш рихлих пісках. О, отак. Отак от воно і працює. Дивіться, скільки тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. І це шостий ряд. Тобто сама менша модель у нас на 3, наступна на 4. І ще є ось така, здається. МК2, не пам'ятаю, здається, 3, 4 ряда. Є в наявності. Відправляємо по всій Україні. Магазин Болгарка.